В Южному стартувала вакцинальна кампанія проти інфекції кору. Щепитись від небезпечного захворювання пропонують дітям, які пропустили імунізацію за календарем щеплень, та немовлятам, які ще не пройшли обов'язкової імунізації.
Причина, з якою пов'язана спалах корі, найбільше це пов'язано з тим, що дуже низькі показники охоплення профілактичними щепленнями проти кору дітей попередні роки. Тому Міністерство охорони здоров'я розвернуло таку програму, кампанію вакцинації дітей. Її основні цілі – це, по-перше, щоб діти, які з якихось причин не отримали щеплення проти КПК, змогли зараз наздогнати свої щеплення, а по-друге, вчасно забезпечити дитину вакцинацією проти кору. Ця вакцина безкоштовна, вона є в нас в наявності в центрі. Вакцинації підлягають діти 12 місяців, тобто в один рік вводиться перша доза, друга доза вводиться дітькам 6 років. Якщо з якихось причин діти були не вакциновані від кору, то їм одночасно вводяться дві дози, але з інтервалом як мінімум один місяць.
Процедура щеплення безкоштовна. Батьки також мають можливість придбати препарат іншого виробника, ніж пропонують лікарі. У цьому разі медики наголошують на суворому дотриманні холодового ланцюга.
Вакцинація проводиться за допомогою вакцини КПК, це комбінована вакцина проти кору, паротиту, краснуха. Вона переноситься задовільно, можуть бути загальні реакції у вигляді підвищення температури тіла, слабкість, може бути місцева реакція в місці ін'єкції у вигляді набряку, почервоніння, болю. Це нормальна реакція на щеплення. 2-3 дні вона може проходити навіть самостійно без прийомів лікарських засобів. Зараз ми отримали за допомогою ЮНІСЕФ і Міністерства охорони здоров'я вакцину ММР, виробник США, вона є в нас в наявності, тому для дітей вона до 18 років безкоштовна.
Імунізація відбувається на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги за попередньої консультації з сімейним лікарем.